І всім привіт, з вами я, Yura, і сьогодні ми продовжуємо виживати на збірці Create Vanilla. Як ми закінчили на цьому, що нам потрібно пограбувати цих розбійників. Мені здається, там буде слизь. Так, як мені використати закляття? Ага. Так, добре. З цим розбійником розібрався. Нічого собі в розбійників технології. Так. Що тут є ще пересмажений лосось? Ходи сюди. Так. На, наскільки я знаю, це ще не всі розбійники. Ну тут можна вже стирити ковадло. Пічку. Ти що? Ти в себе повірив? В глечку може бути щось? Ні, нічого. А що це дає? М-м-м. Просто інтересно. Що це за кнопочки? Так. Ще розбійники мають бути.
Так. З цим покінчено. Є ще розбійники. Так. А ось цим чуваком треба бути. У нього ще й тотем безсмертя. Ні, ну ти вообще. Ти, ти, ти. Та як? Так можна? Ну це просто якийсь капець. Як мені тепер забрати свої речі? Ні, ви серйозно? Ну ладно. Ні, ну так не чесно. Тебе регенерація. Так, чекайте, чекайте. Я ще не все взяв. Так. Це всі розбійники. Похоже на то. Що в бочці? Пусто, боч, бочка пуста. Коробку передач можна забрати. Ще одна коробка передач. Так. Якийсь непонятний цей фрагмент. Треба буде збільшити свій рюкзак. Бо немає місця і все, де все складати. Я так поняв, це типу аванпост розбійників, так? Але що це за кнопочки? Я навіть не знаю. Я хочу собі такі двері.
Так. Я думаю, що тут не, не знаю, чи я зможу знайти слимаків. У мене є ідея, як можна заставити появитися слимаків. Викопати велику яму квадратну в печері, глибоко і освітити. І по суті мали б появитися слизь. Ну це тільки догадки. Так, це що таке? Це лід, а хто його так порозкидав? Ого! Там маховики. О, ремені! Хе-хе. Мої ремені, нічого не знаю, все. Так, опять щось десь транспортується, кидається. Ну тут більше нічого нема. Я хіба собі ремені позабираю. І все. Сундук пустий, нічого коротше нема. Ще один дороговказ. Так. Що це за мельниця? Що за вітряк? Купа всього, купа всього просто. А це працює? Почекай. Якщо це дійсно мельниця і вона може виробляти хліб. Чи вона не може виробляти хліб? Чи типу ти маєш то все сам скласти? А тут порозкидано як-небудь. І що?
А там є пшеничка. Там навіть пшениці нема. Ладно, жорно я заберу. Це я також заб- заберу. Роз... Розбійниковий фрагмент шарму. Що з нього можна зробити? Угу. Так. Я хочу маховика. Що я, м- що я можу покласти? Вже нічого, так? Ладно. Я думаю, нам пора йти додому. Так. Можна ще взяти оце. Ось, все. Ого. Так. Так, в мене крашнула збір... збірка. І в мене пропав рюкзак. Нормально. Ха. І як буде? Зі всіма ресурсами, то ж треба. А якби я всі ресурси виклав? То... Де уж. Що твориться? Це, конечно, обідно. Так. Треба то все викласти.
Всі ресурсики щезли разом з рюкзачком. Нормально. Де? Треба новий зробити. Скільки тут їжі? Ще скільки їжі пропало разом з рюкзаком. Це, конечно, обідно. Так. Слизь так і не знайшли. Що там по досягненнях? Ясненько. Купа досягнень. Ну тут ми вже так непогано просунулися. А там ще був обсидіан. Та, у нас нема більше обсидіану. Ага. На, як то так вийшло? Я надіюсь, MINECRAFT більше так не буде крашити. Бо це просто капець як боляче. Так, ясно. У мене збилися настройки всі. Також. І чомусь пропав ранець. Капець. Так, нам потрібно викопати місце для порталу в пекло. Так. Треба зробити смолоскипи. Що за збірка якась бракована? Крашить, вилітає. Я її не рекомендую.
Тому що я не знаю. Це невиносимо грати. Ось я і закінчив копати. Я думаю, продовжимо в іншій серії. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.